Друзі, усім привіт! Сьогодні я хочу розпочати знімати нове відео, тим паче я, на мою думку, на це є великі футбольні причини. Жеребкування однієї четвертої Ліги Чемпіонів, збір нашої збірної України з футболу та наступні їхні вирішальні матчі. Про це все у наступних відео. Якщо я вже зачепила тему однієї четвертої Ліги Чемпіонів, а саме жеребкування, тому почнемо з неї. У цю стадію пройшло вісім команд, а саме Арсенал, Боруссія Дортмунд, П С Ж, Баварія, Манчестер Сіті, Реал Мадрид, королі цього турніру, Барселона та Атлетико. Е, відповідно, Арсенал зіграє з Баварією, Атлетико поміряється своїми силами з Дортмунд, е, Манчестер Сіті зустрінеться з Реал Мадридом. Це <laughs> дуже класно, що ми маємо такі матчі. А П С Ж зіграє з Барселоною. Відповідно вище сказаного, за такою ж самою нумерацією, перший півфіналіст зустрінеться з третім, а другий з четвертим. Ну а сам фінал пройде у Лондоні на стадіоні Вемблі, на стадіоні, домашньому стадіоні англійської збірної, і буде він проходити першого червня. Обіцяла ще поговорити про розташування збірної та важливі для нас матчі, тому зараз про це поговоримо. Вчора збірна, а саме гравці, які грають у українських чемпіонатах за Шахтар, Динамо, Дніпро, ті, хто були викликані, вони вже приєдналися до табору збірної, який проходить, <laughs> який розташований у Іспанії. Також е, з легіонерів поки що прилетів єдиний Зінченко. До речі,
До речі, зараз, вже на момент монтування цього відео, до команди приєднався Миколенко та Забарний.
до речі, зі своєю дружиною Владою Седан, яка буде проводити такий проєкт свій, як «Вечори зі збірною» наживо з Іспанії. Вона буде розмовляти з гравцями та казати якісь новини з табору збірної. Е, інші легіонери, там як Лунін, Миколенко і Забарний, і такі інші, будуть приєднуватися е, пізніше. Е, саме для цього, до речі, довикликали трошечки гравців з молодіжки, щоб поки гравці мали змогу е, добре потренуватися та не була нестача така дефіцитних, е, тому що голкіперів, з голкіперів один, один Жора Бущан зараз є, і, ну, ви самі, ви самі розумієте. Потім, звісно, вони не будуть грати за національну збірну. Які є матчі? Матчі є двадцять першого числа, це проти Боснії та Герцеговини за вихід у фінал цього відбору, а фінал буде за вихід на Євро. Цей матч буде проходити двадцять першого вересня о двадцять першій сорок п'ять за київським часом, а так буде він проходити у Боснії та Герцеговині на їхньому домашньому полі. Наступний матч двадцять шостого буде проходити у України вдома. Вони будуть у України вдома, ми так кажемо, але це буде у Польщі. Також за таким самим часом він буде проходити проти переможця пари Ісландія-Ізраїль, які будуть грати також двадцять першого числа о такій самій годині, двадцять перша сорок п'ять. І вже далі, якщо ми, звісно, всіх переможемо, <laughs> то ми виходимо на Євро. Цей випуск вийде таким коротеньким, але все ж таки, я думаю, пізнавальним для тих людей, які не дуже знають, що відбувається. Тому на цьому я завершую.